День виборів. сьома п'ятнадцять ранку. Початок підготовчого засідання дільничої виборчої комісії. Члени комісії перевіряють цілісність опломбованого сейфу, виймають з нього пусті бюлетені. Присутні оглядають скриньки, після чого голова комісії їх опломбовує. В кожну скриньку вкидають підписані членами комісії контрольні листи і скриньки переносять у приміщення для голосування. Виборчі бюлетені передаються членам Д В К, а їх загальна кількість фіксується у протоколі про підрахунок голосів. Рівно восьма. Розпочинається голосування. Заходять перші виборці. Біля приміщення чергує міліціонер, а ось і допитливий журналіст та уважний спостерігач. У приміщенні для голосування також мають право перебувати члени окружної та центральної виборчої комісії, кандидати та їхні довірені особи. Члени комісії видають бюлетені, перевіривши наявність виборця у списку. Ця процедура повинна здійснюватися двома членами комісії, щоб бюлетень не отримала стороння особа. Право голосу має повнолітній громадянин України, який внесений до списку виборців та пред'явив документ, що засвідчує особу: паспорт, військовий квиток або тимчасове посвідчення громадянина України. Заклопотана голова комісії контролює дотримання процедур. Бюлетень для голосування складається з двох частин – контрольного талону та власне бюлетеня. Виборець розписується на талоні та навпроти свого прізвища у списку. Член комісії ставить підпис на контрольному талоні та відриває його. Виборець отримує сам бюлетень і прямує у кабінку для голосування.
Ей, Вітя, ти де?
Прошу пред'явити документи.
Та я не голосувати прийшов, я Вітю шукаю.
Голова Д В К робить зауваження та перевіряє, чи має особа право знаходитися у приміщенні для голосування. Для усунення правопорушення голова викликає міліціонера. Пам'ятайте, голосування є таємним та здійснюється особисто, без участі сторонніх осіб. Щоб голос було враховано, виборець робить лише одну позначку у відповідному квадраті навпроти бажаного кандидата та пускає бюлетень у скриньку. Вибір зроблено. Щонайменше троє членів Д В К зі скринькою для голосування за місцем перебування навідуються до виборців, які не можуть самостійно прийти на дільницю. Вони мають право проголосувати вдома. Після дванадцяти годин роботи приміщення для голосування зачиняють. На годиннику двадцята нуль нуль, але робочий день для членів Д В К, міліціонера, журналістів та спостерігачів триває далі. Попереду найважливіше – підрахунок голосів. Голосуй, спостерігай, повідомляй про порушення. Громадянська мережа «Опора». Далі буде.